Окупації.
Херсонець Олександр Ясинецький розповідає, його радіоприймач ловить російські станції. Українські, каже, доступні, але у гіршій якості.
Це українське радіо.
Протягом минулої доби на фронті відбулося 73 бойові зіткнення.
А от трішечки повертаю.
Як повідомляє у ранковому зведенні Генеральний штаб Збройних
Вроде бы нас со всех сторон душат, давят, а мы стали по объему экономики в целом первой в Европе.
Поряд працює радіостанція російська.
Мы обогнали ФРГ.
Це, я вважаю, продовження інформаційної окупації нашого міста.
Не так же, как многие европейские экономики, это высокотехнологичные экономики.
У меня такое ощущение, что я в Советском Союзе слушаю «Голос Америки», который глушит КГБ, розумієте? Ну що, у нас українське те саме. Почему я нормально не можу чути наші українські хвилі?
Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Херсонській області Сергій Мовчан говорить, російські радіостанції можна зловити на всій деокупованій частині Херсонської області. Все через близьке розташування армії РФ. Українські передавачі на лівобережжі захопили російські військові та переналаштували для трансляції своїх програм.
Найбільше засилля російських програм, радіопрограм, ми постійно здійснюємо моніторинг, приблизно понад 11 радіопрограм фіксується російських вздовж території деокупованої Наддніпров'я з нашого боку, з правобережжя. От. І також понад десяток, мабуть, можна зловити різних телепрограм. Вони вздовж лівого берега встановили потужні глушильні станції, реби, там, репи різні. От. Вони пересувні комплекси використовують для трансляції, підсилення своїх програм.
За словами представника Нацради, питання глушіння російського сигналу комплексне і напряму залежить від ситуації на фронті.
Неможливо просто взяти і заглушити маленький точковий сигнал. Це в зоні, де ведуться бойові дії, де працюють наші вояки, де працюють різні засоби бойового враження, які також користуються радіосигналом, здійснювати якесь глушіння сигналу, це дуже ризиковано. Взагалі цим опікується спецзв'язок. Є певні пристрої, вони є пристрої, ці і в росіян, і у нас, які можуть здійснювати глушіння сигналу. Але це широкополосна така система, яка глушить, я повторюсь, вона може не просто заглушити сигнал росіян, вона може скласти завади нашому сигналу і сигналу, яким потребує, приміром, лівий берег, плацдарм, ви ж всі знаєте, да? Наші користуються різними засобами радіолокаційної боротьби, і дрони, і все. Це все це сигнали. Тобто використовувати реби, використовувати різного роду глушильні пристрої, це непросто.
Почему
Российское радио ловит.
Зараз у Херсоні працює 10 українських радіостанцій, говорить Сергій Мовчан. За його словами, аби заглушити російський сигнал на правобережжі області, необхідно відкинути російську армію якомога далі та встановити вежі-передавачі для відновлення українського мовлення. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.